Час зіграти за коліщатко ТВ.
Супермен у печері Бетмена. Вітаю вас, хлопці та дівчата, на каналі Коліщатко ТБ. Сьогодні Супермен завітає до свого конкурента Бетмена, а саме у його таємну печеру. Що він там знайде? Якісь артефакти, криптоніт або клопіт на свою супергеройську голову. З'ясуємо це на треку у Hot Wheels Unleashed. Будемо грати на PlayStation п'ять. Ну а за кермом, як завжди, малюк. Печера Бетмена доступна як ді ел сі. А ось машинку Супермена треба купувати окремо, бо вона не входить у доповнення. Для початку короткий огляд треку. На нас чекають трампліни, круті повороти, треки догори дригом, петлі і джокери. Ну що, ви готові, діти? Три, два, один, поїхали! Бачимо, що Супермен нікуди не поспішає. Крутий праворуч наліво. Трошки працюємо локтями, розштовхуємо машинки. Поворот праворуч. Рухаємося спокійно, по-супергеройськи. Бустер. І Супермен вже третій. Стрибок. Проїжджаємо через вентиляційну шахту. Прискорення. І Супермен вже перший. Залітаємо на петлю. Ще прискорення. Не залишаємо шансів конкурентам. Оу, за рогом Джокер. Обходимо справа. Все чітко. Ідеальний стрибок. А ми вже їдемо до гори Дригом. Треба бути обережним. Попереду кувирок на сто вісімдесят градусів. Стрибаємо. Ідеальна посадка. Збираємо прискорення. Стрибок. Ого, що ми бачимо? Це ж костюм Бетмена! Але, на жаль, власник печери пропускає таку запальну вечірку. Може, Бетмен чекає нас на фініші, щоб вручити кубок чемпіона? Або якусь конхвету? Бачимо петлю. Але що ж це таке зелене? Може, желе? Ні, це криптоніт з рідної планети Супермена. Тікай, Суперменчику, якомога швидше. Фух, здається, відірвались. Оу, промінь Бетмена. Здається, кажанчик на роботі.
А ми вже промчали шістдесят відсотків траси. Чи може нас щось здивувати? Здається, Супермен впевнений у своїй перемозі і нікуди не поспішає. Трошки посунули конуси, вентилятори. Скористаємося бустерами. Я бачу Джокера за петлею. Він все ближче. Стрибок! Але хто це? Це машинка формули! Бу! І Супермен получає по супергеройській макітрі супервеличезним молотком. Гонка стає цікавішою. Опа! Зліва справжній Бетмобіль. Але Супермену треба зібратися. Конкуренти вже на хвості. Сподіваюсь, самовпевненість нашого героя не завадить перемозі. вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто відсотків треку. Треба бути максимально уважним. Бачу фінішний чекпоінт на горизонті. Прискорення, стрибок. О, ні! Супермен вилітає з треку! Респаун, і він же четвертий! Це катастрофа! Фу, ну що ж, самовпевненість підвела Супермена. Сподіваюсь, він зробить урок та візьме реванш у наступних серіях на Коліщатко ТБ.